Живемо вже тут п'ять років, тримаємо господарство. Підходимо, підходимо. Познайомилися ми десять років назад. В нас є два хлопчики.
Привіт!
І Льоня там.
Алюсіна, помахай, махай!
А що ти тут робиш? Не можна.
Що Давай, давай так.
Флешку.
Поцьомай, воздушний поцілуй.
Да, він так уміє.
Зроби воздушний поцілуй.
Давай, Діма, поцілуйчик
Давай.
Воздушний поцілуй зроби.
зроби тьоті.
Ну, дивіться, малий, три рочки дитина посадила цибульки. В них сім'я не кочує, в них сім'я проживає тут, і діти осталися біля мами. І всі вони стараються якось вижити.
Ой, дуже тяжко.
Займаємося обробкою полів в сільському господарстві. А так, це, можна сказати, хобі.
З молочка.
Іди.
Та маленькі є, Мальвіна.
Є, є. Ох, роботи нема в чоловіка, це він поки.
Скоріше б закінчилась війна.
Да.
Це саме головне, да, коли закінчиться війна, тоді вже будемо щось планувати. А зараз, ну, на даний момент немає смисла навіть щось на будуще планувати. Моє покоління і покоління вже менше наших дітей, то вони на стереотипи дуже зараз не, не звертають уваги. В Перещепині велика діаспора ромів, да, і всі вже, можна сказати, привикли.
Дружній, село дружнє.
Всі дружно живуть. Старшини, батько, мати, семеро дітей, внуків двадцять шестеро, двадцять шестеро внуків, і вже, виходить, правнуків, скільки, п'ятеро, п'ятеро правнуків вже.
Що? Да.
Дякуємо.
О. І вам дякую.
Мальчик, дівочку йому надо.
На жаль, померла дівчинка. Не витримала зиму.
Красавчик. Не витримав.
Молодець. Все, позируй, фоткайся і в будку. Давай, в будку.
Будь.
У будку.
Папа.